Це фондування і цей проєкт не про гроші. Це своєрідна така, знаєте, маніфестація, маніфест про те, хто ми є, яка наша ідентичність, і це про те, що ми не просто хочемо перемогти, а ми хочемо перемогти як українці. Фондуйте, перемагайте разом з нами.
Важливій справі. Бо саме стільки часу минуло з дня оголошення національного збору на пам'ятник Олені Пчілці. Його спорудження, як я вже казала, заплановане в Гадячі, в рідному місці цієї видатної українки. Вона важлива постать для української журналістики, тому буде і цей пам'ятник розміщуватись біля будівлі редакції «Рідний край», газета Гадяцького земства, якого свого часу і заснувала і видавала вона. І я запрошую до ефіру мою колегу, редакторку «Район Миргород» та видання «Рідний край. Газета Гадяцького земства» Світлану Новікову. Світлано, доброго вечора, доброго темного вечора.
Вітаю, вітаю, шановні глядачі і глядачки. Дякую, Ольго, за запрошення. Сьогодні на Полтавщині лише декілька годин було світло, і сьогодні я при свічці, але я з вами, бо хто ж нас може зупинити, землячок з місця, з землі, де народилася сама Олена Пчілка. Ми зараз...
Світлано, розкажи, будь ласка, от пригадай, з чого це починалася ця ідея і як вона акумулювалася в збір?
Дуже добре пам'ятаю початок народження цієї ідеї, тому що вона була дуже така ідея дієва. Це був період, коли почалося...
Так, Світлано, слухаю.
Так, в мене мурашки по шкірі, я бачу, да, це той кліп, який ми створили ще на початку повномасштабного вторгнення. І це був період, коли ми ще не були журналістами, ми ще не були редакторами, але ми були учасниками такого народного спротиву під назвою «Гадяцьке сафарі». І фактично після того, як колони військової техніки з нашої громади ми змусили відступити, у нас залишилося бажання оцього спротиву, але вже в сфері культурній. І коли у нас виявилася така нагода газету відродити, тому що на той час газета місцева, вона банкрутіла, і ми все-таки прийняли рішення її відродити. І дуже природньо було після такого рішення, природньо було і подумати про пам'ятник Олені Пчілці саме біля тієї будівлі, в якій вона працювала. І от уже <clears throat> дуже швидко пролетів час, і майже рік, і на сьогоднішній день ми можемо говорити, що ми зібрали близько півмільйона гривень. Багато це чи мало під час війни? Я вважаю, що це дуже велика сума, тому що кожен українець зараз приймає рішення, да, як на вагах таких. Я буду донатити ЗСУ, чи я буду донатити на культуру, на пам'ятник Олені Пчілці. І мені здається, ця сума дуже велика. Враховуючи, що люди фондували із різних сіл, міст, куточків України, це і Миколаїв, і Луцьк, і Гадяч, і Запоріжжя, і навіть Донеччина, і Луганщина. Фондували і хірурги, і професори, і студенти, і освітяни, і культурники. Мабуть, не залишилося жодної професії, представники б якої не зафондували на пам'ятник Олені Пчілці. Тому я можу сказати, що ця сума, вона не співрозмірна з гривневим еквівалентом. Це, знаєте, наша опорність, наше бажання зберегти себе як націю. Що мене найбільше вразило протягом цього року, це те, що дуже велика кількість військових долучилася до фондування. І я б хотіла надати деяким з них голос і зачитати їхні думки стосовно причин і мотивації, чому вони фондували, будучи військовими. Один із наших військових сказав такі слова, це Антон Шульга, що якби ми ставили таким постатям, як Олена Пчілка, пам'ятники, то війни, можливо б, і не було. І мені ці слова дуже запали в душу, і вони дуже глибокі. А от Іполітов Сергій, він говорить такі слова. Хто не знає свого минулого, той не знає майбутнього, кажуть у народі. Та для мене, зазначає Сергій Іполітов із Гадяча, популяризація української культури – це не лише справа пам'яті, а реальна зброя у війні з Росією. Лише повна відмова від усього ворожого і свідоме прийняття свого допоможе нам стати сильною <clears throat> єдиною нацією і збудувати країну мрії, у якій достойно житимуть усі громадянки та громадяни. І таких мотиваційних листів, які приходять на нашу адресу, дуже багато саме від військових. І це, мені здається, ця підтримка – це такий, знаєте, великий показник того, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Власне, ти озвучила суму, а я хочу сказати, що 399 доброчинців за рік – це насправді дуже багато. Але ще, будь ласка, ми ж не просто збирали ці кошти, лінк кинули і все. Пригадай, будь ласка, які були заходи і які з них от найважливіші вважаєш, і хто долучався до тих заходів, тобто комплексна підтримка цього збору.
Насправді, я відкрию невеликий секрет, що, скажімо, суть навіть не скільки в самому пам'ятнику, а <laughs> мабуть, в тому, як відбувається сам збір, тому що протягом самого збору дуже багато було активностей, ініціатив, які розповідали українцям про саму постать Олени Пчілки і її вагу, і необхідність її знання про цю постать для нашої держави. І тут я згадаю в першу чергу, мабуть, про такі творчі колективи, як, наприклад, театр «Гармидер» з Луцька, який не тільки в Луцьку давав вистави на збір коштів на пам'ятник Олені Пчілці в Гадячі, але і приїздив до Полтави, і приїздив до Гадяча. І тут він збирав близько 300 глядачів і глядачок, які зафондували 60-70 тисяч гривень на сам пам'ятник. І я пам'ятаю найменшу молодшу глядачку вистави цієї, яка так і називалася «Пчілка», Софійку Дементій, тато якої військовий ЗСУ. А найстарша глядачка, я пам'ятаю, це Ніна Назаренко, бувша викладачка коледжу мистецтв і культури імені Котляревського, факультету режисура. От. Дуже багато творчих колективів. Це не тільки театр на Павленках, Полтава, це і волонтерські об'єднання, це і музеї, це і училище, це і освітні заклади. Тому, якщо ми говоримо, що там у нас 300 фундаторів, то насправді їх більше тисячі, ми приблизно рахували, да, їх набагато більше. І в нас є фундатори із-за кордону. Це і Китай, це і Америка, країни Європи. І я хочу буквально декілька слів зачитати із Данії. Нам прислала листа Юлія Корнет, яка говорить про наступне. Ми з дитиною зараз перебуваємо за кордоном. Ознайомлюючись із творчістю цієї геніальної мужньої жінки, яка в часи тотальної русифікації сміливо боролася за українську ідентичність, навіть не віддаючи власних дітей до загальноосвітньої школи, я була глибоко вражена. І водночас мені стало соромно, що раніше не знала таких фактів із її біографії. Можливо, тому, що навчалася саме у ті часи, коли українська мова починалася з другого класу, а фашистську, тобто російську, там викладали з першого.
Мій внесок, мабуть, занадто скромний, щоби згадувати про нього, але ваша справа благородна. І ви знаєте, це такі листи, їх сотні проходить на редакцію, на адресу редакції, і це, звичайно, нас підтримує і дає нам натхнення переходити до наступного етапу збору коштів.
От, власне, випереджаючи частково моє запитання, ми підвели такий підсумок, а тепер запитання, що далі, які плани?
Архітектори, скульптори та художники втілять у життя образ монументу та створять такий своєрідний простір навколо нього. Ми називаємо цей простір живим, тому що ми хочемо бачити поруч із монументом такий простір, в який би хотілося просто, наприклад, прийти і почитати вірші, прийти і почитати книгу, або поспівати, або зустрітися з друзями і обговорити щось цікаве і важливе. Або навіть, якщо ми говоримо за більш такі глобальні проекти, провести конкурс з премією імені Олени Пчілки, якийсь мистецький, чи поезії, чи прози, будь-який. І для того, щоб реалізували цю ідею, ми зараз працюємо із органами місцевого самоврядування, узгоджуємо місце розташування пам'ятника, отримуємо містобудівну документацію і оформляємо земельну документацію для цього простору. Тобто, з одного боку, ми працюємо з пошуком і візуалізацією самого простору і пам'ятника. І я дуже хотілося б мені сказати, що ми зараз з ким ми саме із архітекторів сучасних і відомих проводимо перемовини, але я, мабуть, не наважуся і трішечки попрошу наших глядачів і глядачок почекати з цією інформацією, скоро ми все розкажемо. А з іншого боку, ми працюємо на місцевому рівні для того, щоб підготувати, для того, щоб цей постамент і цей простір, він був реалізований в Гадячі.
А я, поки ти розповідаєш, візуалізую, так виглядає на сайті «Велика ідея» цей збір, тому, будь ласка, гугліть і фундуйте, тому що це важливо для нашого майбутнього. Майбутнє починається з пошанування і розуміння минувшини. Світлано, я тобі дякую дуже за участь в ефірі попри відключення електроенергії. І завершальне слово по цьому збору все ж таки ваше, я хочу національна мережа гіперлокальних медіа «Район in ua» в принципі в цей збір включена, але це все-таки більше району Миргород. Скажи мені, будь ласка, звернись до наших глядачів, читачів, чому і як вас можна підтримати?
Я закликаю наших глядачів і глядачок фундувати. Ви знаєте, це фундування і цей проєкт не про гроші. Це своєрідна така, знаєте, маніфестація, маніфест про те, хто ми є, яка наша ідентичність, і це про те, що ми не просто хочемо перемогти, а ми хочемо перемогти як українці. Фондуйте, перемагайте разом з нами.
Дякую, Світлано. Гарного вечора.